Перевірка домашнього завдання столична спецкомісія проінспектує наскільки безпечнішим стало прикарпаття за останній рік. Нагадаємо, у 2012-му область вже відвідали ревізори з державної служби з надзвичайних ситуацій. Тоді фахівці виявили ряд порушень у готовності прикарпатських чиновників до техногенних чи природних аварій. Івано-Франківці пообіцяли виправити погрішності вже за 12 місяців. Ми готувалися не тільки вчора, і тиждень назад, коли ми узнали про те, що буде перевірка. Відразу після комплексної перевірки був складний план усунення недоліків, затверджений на колегії обласної державної адміністрації, і через півруку ми заслуховували керівників по виконанню. У усуненню недоліків даного плану між тим за останній рік у столичних ревізорів з'явилися додаткові підстави, аби ще раз ґрунтовно перевірити готовність прикарпатських надзвичайників до різноманітних аварій. Зокрема, вперше за тривалий час в області сталася лісова пожежа у горах, та й загалом кількість пожеж на підприємствах, установах та організаціях зросла на 40%. Зазвичай у нас пожежі в побуті, пожежі в квартирах, в приватних поселях. Франківська область дає 40% збільшення саме. На підприємствах, організаціях і установах, що говорить про те, що є необхідність посилення державного нагляду контролю в сфері пожежної безпеки на території області, державна комісія із перевірки цивільного захисту перевірятиме область впродовж 10 днів інспектуватиме, зокрема, найбільші міста та потенційно небезпечні об'єкти Прикарпаття.